Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс десяти градусів та вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. У Києві хмарна погода буде триматися до самого вечора, без дощу та снігу. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс семи до плюс десяти градусів, а вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. Зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс шести до плюс одинадцяти градусів та від плюс трьох до плюс чотирьох вночі. У Чернігові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів. На Сумщині максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс чотирьох градусів, а вночі від плюс одного до плюс двох. У Сумах майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області денна температура буде від плюс дев'яти до плюс п'яти градусів, та вночі від плюс двох до плюс трьох. Ввечері погода у Харкові проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. На Донеччині температура вдень буде від плюс чотирьох до плюс десяти градусів, а вночі від плюс двох до плюс чотирьох. У Донецьку очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго, без опадів. У Луганській області максимальна температура вдень становитиме від плюс семи до плюс чотирьох градусів, а вночі від плюс двох до нуля. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Луганську закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Без дощу та снігу. На півдні, у Одеській області, денна температура буде від плюс восьми до плюс десяти градусів, а вночі до плюс п'яти градусів. В Одесі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. У Миколаївській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. Протягом усього дня у Миколаєві буде триматися хмарна погода, опадів не прогнозується. У Херсонській області вдень температура становитиме від плюс шести до плюс десяти градусів, а вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. У Херсоні протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опади не передбачаються. На Запоріжжі максимальна температура вдень становитиме від плюс семи до плюс одинадцяти градусів та від плюс шести до плюс семи вночі.
У Запоріжжі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опади не очікуються. У Криму очікується температура від плюс шести до плюс трьох градусів вдень та до плюс трьох вночі. Протягом усього дня у Сімферополі буде триматися хмарна погода. Вранці очікується дощ, після обіду він послабшає, але буде продовжувати йти до пізнього вечора. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс п'яти градусів та від плюс трьох до плюс чотирьох вночі. Хмарна погода протримається у Львові увесь день. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс дев'яти до плюс п'яти градусів та вночі від плюс двох до плюс трьох. Ясним небо в Івано-Франківську буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області очікується температура від плюс восьми до плюс шести градусів вдень, а вночі опуститься до плюс трьох градусів. У Тернополі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не очікуються. У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс семи градусів та вночі від плюс одного до плюс двох. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Чернівцях до самого вечора, без опадів. На Закарпатті очікується температура від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів вдень, а вночі до плюс шести. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора в Ужгороді буде зберігатися похмура погода, без дощу та снігу. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс шести градусів та до плюс трьох градусів вночі. Хмарна погода протримається в Рівному увесь день, опади не передбачаються. На Волині очікується температура від плюс семи до плюс десяти градусів вдень, а вночі опуститься до плюс трьох градусів. У Луцьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без дощу та снігу. У Хмельницькій області вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс п'яти градусів, а вночі опуститься до плюс двох. Ранок у Хмельницькому очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами, без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура буде від плюс п'яти до плюс одинадцяти градусів та від плюс двох до плюс трьох вночі. Вдень у Кропивницькому хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опади не передбачаються.
У Полтавській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс семи градусів, а вночі від плюс двох до плюс трьох. Ясному ранку у Полтаві прийде на зміну похмурий день, але ввечері хмари повинні розсіятися. Опади не очікуються. У Черкаській області денна температура буде від плюс восьми до плюс шести градусів та до плюс чотирьох градусів вночі. У Черкасах ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опади не передбачаються. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс семи до плюс десяти градусів, а вночі до плюс трьох градусів. Небо у Дніпрі цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. На Вінниччині максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс десяти градусів та вночі від плюс одного до плюс трьох. У Вінниці майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Опади не передбачаються.